На жаль, війна трохи е, заважає нашим планам. Ми зосередились насамперед на відновленні мереж, які руйнуються ворогом, на допомогі нашим колегам в інших областях України. Але ДТЕК мережі планує восени встановити біля сорока п'яти гнізд, і тридцять з них ми встановимо на Одещині.
У двадцятому році ми поставили двадцять шість таких платформ. Це почався наш проект «Лелеченьки». У двадцять першому році ми встановили вже сто дев'ятнадцять платформ та зберегли, ем, життя майже понад шістсот птахів.
Для нас проект «Лелеченьки» – це про життя. Ми вважаємо, лелече гнездо – це такий символ миру та символ родини. Це для нас саме про цю теплоту та про світло, яке є в кожному в нас.